Дивлячись на цих молодих людей, навіть не здається, що лише три місяці назад їхнє життя на цій землі могло би обірватися раз і назавжди.
Це трапилося дев'ятнадцятого лютого дві тисячі шостого року, коли ми всі тут присутні їздили на євангелізацію, в якій брали участь Давидюки. Це було в Севільї. І ми пережили велике Боже благословення на цих служіннях, і вечором ми верталися назад від Севільї в Мадрид. Половину дороги ми проїхали добре і в'їхали в таку вже зону, так, гористу місцевість, де починалися вже перевали. І почав моросити дощ. Погода трошки спортилася. І ми їхали, ну, не дуже швидко. Славік їхав за рулем. І був такий поворот, можна сказати, трохи крутий. З лівого боку був сильний великий обрив. Дорога була одностороння, дві полоси. Ми їхали по тій дорозі ближче до скали і На повороті, коли ми повертали, нас почало нести в скалу.
Я був якраз сидів на задньому сидінні, в вікна не дивився, але тоді виглянув в вікно і побачив, що машину по інерції несло по дорозі, що її почало крутити. І я побачив з однієї сторони, з однієї сторони скалу, з другої сторони обрив. І бачу, що машина наближається до обриву. Я зрозумів, що можливо, що і таке станеться, що ми і підемо в обрив. І так і сталося.
І тоді машину нашу розвернуло по дорозі і кинуло в другий бік від скали в з обриву. Я був за рулем і, знаєте, якось було, їде зі служіння, пережив такі великі благословіння і навіть не міг повірити, що, що то з нами таке може статися. Що на серці було дуже легко і відчували присутність і близькість Божу, і ми почали летіти з цього обриву.
Коли машина почала перевертатися, ну, я не знаю, як кожен з нас, але я чітко усвідомлювала, що навряд чи ми лишимося живі після того. І з кожним поворотом я з самого початку почала кричати «Господи, спаси!» І з кожним поворотом був удар, я відчувала якийсь сильний удар. Болі я не відчувала, але якийсь такий ніби на якусь секунду я втрачила свідомість, чи що, потім я знову приходила в себе, я далі кричала «Боже, спаси!» І з кожним поворотом я кричала «Боже, спаси!».
Одне, одне мені було якби стидно перед Богом, щоб, що за своє життя я так мало зробив для Нього. Я знав, хоча я йду до Бога, але, але було, було бажання ще, щоб залишитися на цій землі і зробити більше, щоб було стати чим перед Богом. Коли я вже виліз з машини, ми почали шукати, шукати дітей. Роман, який є там, він, він оказався біля машини на вулиці. Назарка ми не, мог, не змогли знайти. Я залазив в машину, заліз в машину, почав шукати за сідушками, почав лазити, залазити під машину, під якою текла вода, почав шукати його, але його там ніде не було. І тут е, Зоряна каже, ану тихше. І ми всі затихли і почули, що він плаче над, е, над обривом, над цією скалою, з якої остатніх, з якої остання машина впала. Це, наприклад, приблизно було п'ять-шість метрів висоти.
Я їхала біля правого вікна, але я вилетіла через ліве вікно. І опинилася я, стоячи на ногах в холодній воді. І я зрозуміла, я жива, але чи всі решту? Я почала переживати, чи, чи з кимось щось не сталося серйозно. У нас був сильний шок всіх.
І так як я себе відчував більш-менш нормально, в силі, і Ярослав мене підсадив на гору, тому що була дуже висока скала, метрів чотири-п'ять висоти була така скала. І коли я виліз на гору, малий, малий лежав буквально на, на стовбурі дерева, там на дереві був, висів на дереві, в ломанім дереві, де машина зламала то дерево, і малий так лежав на, ті, на тих кущах на дереві, так над самим обривом, де машина впала вже.
І останнє дерево, яке було на самій скалі, з якої ми злетіли, і воно якби нам припинило е, скорість перевертань. І по цьому дереві вона зісунулася, впала зі цієї скали.
Значить, ми повинні ще тут на землі послужити для Бога. Ми, є, ми повинні бути якимось корисним знаряддям для Нього. І, звичайно, я йому дуже вдячна, що він врятував нашу сім'ю і наших друзів, що ми живі, здорові. І просто хочу якось прожити це життя, яке назначене далі, служачи йому і бути корисною для Бога.
Хочу сказати, як написано в одному псалмі, якби не Господь, що був з нами, то не знаю, що могло трапитися. Дійсно, коли ми після того побували на цьому місці, подивитися зверху і подивитися на цю машину, то я думаю, які люди там будуть проходити і будуть бачити це, вони ніколи не повірять, що в цій машині могло бути шестеро чоловік і що всі лишилися живі. Хочу подякувати Богу за все, що наше життя є в Його руці, і що Він піклується про нас і провадить нас своїми дорогами. І все, що стається в житті нашому, все стається з Його волі. І ми, як раби Його покірні, хочемо служити Йому і хочемо поклонятися Йому, живому і святому Богу. Амінь.
Амінь.
Прославляю Тебя за любовь и за милость Твою.